Четвер, 12 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщину ворог атакує артилерією та дронами. Є поранені. У Запоріжжі зросла кількість загиблих через влучання ракети у приватну клініку. Але пошукова операція триває. Під завалами залишається одна людина. Про все детальніше розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Вночі Нікопольщина двічі була під вогнем важкої артилерії. Агресор поцілив по райцентру та Мирівській громаді. Люди не постраждали, наслідки уточнюють. І нарешті територія Дніпропетровської області ніч обійшлася без ворожих ударів. А напередодні окупанти атакували Нікопольщину майже 30 разів. Крім артилерії, використовували безпілотники. Постраждав 44-річний чоловік, пошкоджені також приватні будинки та господарська споруда, понівечені інфраструктура, готель, адмінбудівля. Є руйнування на території ліцею. І вчора над Дніпропетровщиною ППО збила дві керовані авіаційні ракети Х-59/69. Як це було, а саме бойову роботу підрозділу повітряного командування «Схід» пропоную подивитись далі.
Акустично був підрив.
У Запоріжжі зросла кількість загиблих через влучання ворожої ракети у приватну клініку 2 дні тому. З-під завалів будівлі рятувальники дістали тіло жінки. Таким чином, кількість загиблих зросла до 10. Під завалами залишається ще одна людина. Пошукова операція триває. А Херсон сьогодні зранку росіяни атакували безпілотниками. Загинула одна людина. Це 67-річний чоловік. Він отримав поранення, несумісні з життям. На Харківщині у Куп'янському районі окупанти обстріляли з РСЗВ село Кутьківка. Зруйновано будівлю навчального закладу, але люди не постраждали. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Воїни, які на своїх плечах тримають оборону нашої країни та ведуть важкі бої. Сьогодні День сухопутних військ. Це найбільш численні війська Збройних сил України. Ми дякуємо кожному за те, що захищають, ризикують, не зупиняються і проходять важкі бої.
Механізовані, мотопіхотні, танкові, ракетні та інженерні війська, артилерія, армійська авіація, ППО. Піхотинці, стійкість яких вирішує майже все. Пишаємось кожним нашим воїном.
Дітей і онуків спровадили в більш спокійні регіони, а самі виживають під розривами снарядів і ракет. Це про мешканців селища Гришине Донецької області. На запитання, чому не виїжджають, кажуть, що на пенсію 3200 житла не знайдуть. А поки одних лякають лічені кілометри до ворога, селяни шикуються в чергу за гуманітаркою і зустрічають третю зиму з початку повномасштабного російського вторгнення. Хто і що їм допомагає вижити і наскільки близько підійшли російські окупанти? Репортаж нашого проєкту «Воєнкор» далі.
Селище Гришине на півдні-сході межує із Покровськом, який майже в 9 кілометрах. За словами місцевих, до повномасштабної війни тут проживали більше 3000 людей. Зараз набагато менше, але точну кількість не можна підрахувати навіть у день видачі гуманітарної допомоги. Тут велелюдно, людям роздають гуманітарну допомогу. Отримують найнеобхідніше – це не продуктові набори, а побутові товари. Продукти видають щомісяця, а гігієнічні і побутові набори – раз на 2 місяці. Звістка про це розлітається миттєво.
Ось такі полотенечка. Ось їх 4, по-моєму, чи більше. 2, 3, 4. Мило, зубна паста, щоточки, розчоски. Ну, це, що для жінок дуже потрібно. Шампунь ось бачу. Все те, що дуже потрібно. Велике дякуємо, що вони за нас безпокоюються так.
Черга жива, але за попереднім записом. Потрібен лише документ і особистий підпис.
Я, син і дочка. Четверо.
Якщо економно, то вистачить на кілька місяців, пояснюють селяни.
Ну а як? У магазинах почти нема такого нічого, що дають. От, і автобус не ходить в город, а де купити ще? Ми ж в селі живемо, от і заготовочкою. Трошки щось на городі вродило, якісь запаси пооставались прошлогодні, ну так і виживаємо.
Скільки кілометрів до окупантів, ніхто тут достеменно не знає. А про евакуацію літні люди і слухати нічого не хочуть.
Ні, ні. Ми тут родились, тут живемо, тут і будемо жити, і нікуди ми не уїдемо. Все. Наша тут земля, нет, нет. Тут родители, пожалуйста, тут родители похоронені. Ні, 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 не надо. Ні за що їхати, ні за дуже маленькі в нас пенсії.
Люди звикають до всього, пояснює пан Олександр. Не на камеру чоловік розповів, що свій набір відправляє рідні, яка виїхала. На гостинець додає шмат сала, а сам, каже, змирився із долею.
Ну, так же оно и ракета пролетит, гуп, и не успеешь испугаться.
И все. 70 лет, может, и хватит. Ну, кто испугался, тот уехал. И у кого гроши есть. Кончились и уже едут назад.
Міжнародну гуманітарну допомогу на Донеччині розвозять волонтери благодійних організацій. Та лише в населені пункти, де можна більш-менш дістатися. Везуть продуктові набори, гігієнічні і навіть будівельні, щоб полагодити потрощені будинки.
Гришино, Покровська, 1 травня, Піщана, Шевченко. Зараз найнебезпечніше це Курахівський район і наразі ще Мирноградська громада.
До речі, цього дня із Гришиного і Покровська мали евакуювати людей. Та через відсутність бажаючих рейс відмінили. А ця непримітна будівля – це сільмах. Тут місцеві купують продукти.
В основному зараз цитрус іде, колбаса іде, печення. Беруть, похолодало, люди почали їсти, як то кажуть.
Моє запитання про світло і генератор у продавчинь викликає сміх.
<laughs> Бачите, вікон немає, повибивало то ж тоді. Тепла немає. Ну, зараз поки нема нічого, так працює.
А у самому Покровську ситуація не краще. Пусті вулиці і зачинені крамниці вже нікого не дивують. Пані Ірина радіє кожному покупцю, розповідає про найпопулярніші зараз товари.
Вот газовые баллончики, потому что у пол Покровска нет газа. Люди вот берут такие горелочки, подключают и хоть кушать готовят. Так что вот это сейчас самое ходовое. Камины спрашивают, но это очень дорогое. Я ж товар новый никакой не заказываю, ничего, распродаюсь.
Підприємці припиняють торгівлю, а технічне обладнання і приладдя вивозять у безпечні місця.
Ну так пошли дальше.
У Покровську на сьогодні працює лише кілька крамниць, невеличкий базар, відділення Укрпошти. Окупанти атакують ракетами, фабами не тільки міську інфраструктуру. Відпрацьовують артилерію і по приватних будинках. Активно застосовують дрони, особливо по цивільному транспорту.
Дуже багато FPV-дронів. Це прям полювання на звичайних мешканців. Ми бачимо, що оператор бачить, куди він б'є, і навмисно б'є по людським машинам. На сьогодні в місті залишається трохи менше 1,5 тисячі людей. Діточок у нас вже 27, і ми розуміємо, яким чином сім'ї будуть виїжджати. Всі згодні і всі виїдуть. Ворог наближається. Зі сторони Шевченка вже до міста трохи більше 5 кілометрів.
Але кількість охочих на евакуацію із розселенням знизилась, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Минулого тижня розселили лише 55 осіб. Активно виїздить Великоновоселківська громада, ситуація в якій стрімко погіршується. Палає і в Кураховому. Ці кадри оприлюднила Нацполіція. За офіційними даними, в населених пунктах Донеччини, що є територією активних бойових дій, залишаються близько 56 тисяч людей. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11. До 2000 штрафу за ялинку КП «Дніпровські активи» почали проводити рейди у місцях продажу новорічних дерев та ялинкових прикрас. Кажуть, у місті наразі 100 законних ялинкових базарів. Тільки там і можна купувати дерева. Вони повинні мати спеціальні бирки зі штрих-кодом та супровідні документи, які підтверджують законність їх заготівлі та реалізації. З повним переліком адрес, де продають легальні ялинки, можна ознайомитись на сайті Дніпровської міськради.
Для легальної точки з продажу ялинок потрібно мати відповідний договір та самі ялинкові базари, на кожній ялинці, так скажемо, повинен бути штрих-код та документи, які підтверджують заготовлення для продажу цих ялинок. Для підприємців, які хочуть вести підприємницьку діяльність, необхідно звернутися до комунального підприємства «Дніпровські активи» за адресою проспект Лесі Українки, 55, перший поверх, для подання відповідних документів та отримання договору для ведення підприємницької діяльності.
В Україні є ціла низка урядових грантових програм, спрямованих на підтримку та масштабування вітчизняного виробника. Найпопулярнішою серед українців є програма «Власна справа». Вона дозволяє отримати від держави грошову допомогу у чверть мільйона гривень. Як працює та хто нею вже скористався, дивіться далі.
Запускаємо.
Це станок останнього покоління. Він робить лазерну порізку до міліметрів. Таким чином, виробництво панелей для дверей отримує якісні оздоблюючі елементи. Раніше цю послугу замовляли у сторонньої організації, витрачаючи додаткові кошти.
Придбавши станок, нам це скоротило надзвичайно витрати.
Ми змогли швидше це все робити. І до того всього він може не тільки нержавійку, а й алюмінієву продукцію виготовляти. Тож в нас з'явилися алюмінієві панелі.
Придбати лазерний станок на виробництві змогли завдяки проєкту «Є робота». Це одна зі складових програми «Зроблено в Україні». Вона включає гранти, спрямовані на розвиток та масштабування підприємницької діяльності. Простими словами, це безвідсотковий кредит, який ти віддаєш податками.
Ми взяли участь у грантовій програмі «Власна справа». Ми склали бізнес-план, подали заявку, пройшли співбесіду з фахівцями служби зайнятості та отримали позитивне рішення.
Програма мікрогрантів «Власна справа» зараз найзатребуваніша серед українців. Тут можна отримати від держави грошову підтримку у розмірі до 250 тисяч гривень. Така допомога дозволяє розширити власну справу, зберегти робочі місця та створити нові. Ігор захищав Україну з лютого 2022 року. Після звільнення зі служби повернувся на рідне виробництво.
Мене тут чекали. Повертатись завжди важко після цього всього пережитого, але поступово соціалізуюсь і вливаюся в колектив.
За обов'язковою умовою гранту до команди доєдналися двоє нових співробітників. Це сприяло вдосконаленню процесів, але на цьому тут не зупинятимуться.
Нам постійно потрібні люди, і ми будемо звертатися до служби зайнятості, щоб укомплектувати наші робочі місця.
Урядові грантові програми мають комплексний підхід щодо підтримки українських виробників, і вони покликані розвивати вітчизняний бізнес та посилювати економіку держави. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.